Доброго дня. В управлінні з питань комунальної власності та житла є три відділи та один сектор. Загальна кількість чисельності у нас 11 осіб. Тому на утримання управління комунальної власності, враховуючи заробітні плати, нарахування на заробітні плати, також комунальні послуги та інші витрати, ми просимо 8 мільйонів 235 тисяч 826 гривень. В своїй діяльності управління має 4 програми. Одна програма – це відшкодування витрат на утримання тимчасово вільних об'єктів та тимчасових укриттів, на які ми просимо 100 тисяч.
Оце?
Ні, далі, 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 далі. І ще, во, наша програма, будь ласка. Ми просимо 100 тисяч. В цьому році ми використали 57 тисяч 491 гривню 91 копійку. Але в нас ще залишилось, але до кінця року будуть використані ще більші кошти, оскільки ще не виставлені повністю рахунки від тепломережі за тимчасово вільні укриття. Тому ця сума буде, я так вважаю, ну, я думаю, що буде використана повністю. Наступна наша програма – це оформлення права власності на нерухоме майно. Дана програма в цьому році закінчилась у нас. Ми на неї було закладено 150 тисяч. Вона була також дофінансована на 40 тисяч, оскільки нам не вистачало. Дофінансування в нас було за рахунок економії інших програм. Як ви можете бачити, за цей рік у нас було виготовлено 12 технічних паспортів, так як і зареєстровано. Також в 2026 році ми виходимо на цю сесію про затвердження нової програми на 26-30 роки. Відповідний даний проект рішення передбачає, що у 2026 році ми плануємо виготовити 15 технічних паспортів. Як нам було вже підготовлено, вартість одного технічного паспорту приблизно буде вартувати вже 10 тисяч. Але все залежить від об'єму об'єкта. Якщо буде великий об'єкт, як, наприклад, школа-садочок, то цей один технічний паспорт потягне дуже великі кошти. Наразі ми робимо об'єкти тепломережі, оскільки їх дуже багато і майже більша частина їх не внесена в реєстр і не має технічних паспортів. Тому ця програма, ми просимо 150 тисяч. Інша програма у нас прийняття безхазяйного майна та відумерлої спадщини. Ну, на жаль, в цьому році об'єктів безхазяйного майна у нас не було, але зараз у нас Я вибачаюсь, зараз включили нам програму визначення ринкової вартості. На цю програму ми також просимо 100 тисяч. Дана програма передбачає виготовлення експертної оцінки на визначення ринкової вартості об'єктів нерухомого майна при передачі в оренду. Певно, ця програма має плюс в тому, що при укладенні договорів оренди орендарі компенсують вартість оцінки. У зв'язку з тим, що в нас під кінець року були проведені конкурси і було заключено у нас 9 договорів, які ми проплатимо, але у зв'язку з тим, що буде проведення процедура передачі в оренду вже в наступному році, тому компенсація від орендарів надійде нам в наступному році. Так, наступна програма у нас програма здешевлення іпотечного кредиту. Наразі ця програма призупинена самим банком, тому що у нас є 6 договорів, відповідно до яких ми компенсуємо 7% по кредитам.
Які?
Здешевлення іпотечного житла.
А кому яку це категорію?
Це з медицини хтось, да, подавався?
Там були педагоги та медики.
Це ми до війни нас таку, я пам'ятаю.
Так, ця програма була до війни, і всі, хто зміг заключити договір з банком, це 6 договорів, і наразі саме по цим 6 договорам здійснюється компенсація в розмірі 6%.
Сім.
Так, а що таке банк припинив програму?
А 7.
Як це зрозуміти?
Він не заключає, програма діюча, ми компенсуємо відсотки по договорам, які були заключені з банком.
Вона діє чи не діє?
Наразі банк не заключає і ні, не, да, нові він не бере.
Нових не дає.
Всі договори, які були заключені, ми
А багато ще нам років погашатися?
так, багато.
20 років.
Вони брали на 20 років, а ця програма у нас...
Ну, 6 родин, півмільйона.
А саме що це за родини, мається на увазі кількісно вчителів, медиків, скільки на
Це адекватно?
На жаль, не скажу вам.
скільки?
Ну, я чула. І військові щось таке, бо я
Знаю просто декілька вчителів, які
Ні,
пам'ятаю.
скористалися.
військових немає, є педагоги точно і медики.
Оце я пам'ятаю, що про це.
Просто в відношенні не скажу вам, скільки кого, але педагоги і медики точно є.
Ні, навірно, не було.
Ну, в принципі, все.
Да. Ні, іменно що цю програму, іменно під ці верстви населення не робили.
Директорка початкової школи, тренер МФК Повернення. Все свої.
Все.
Все.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо.
А ні, можна?
Вони
Вона на 3 часа сейчас у Игоря Васильевича. Посидиш? А ти що?